Привіт, друзі! Зараз дуже популярні, багато людей купують, замовляють автомат вводу резерву. Автомати вводу резерву. <clears throat> Чи введення, хто як називає, АВР скорочено. Їх є досить велика кількість на сьогодні. Ось перед нами 5 китайських виробів, які я <clears throat> покажу, розпакую. Не буду я їх розбирати всередину, лізти не буду. Так що, якщо ви хочете, очікуєте, так сказати, нутрощів переглянути і тестів, то вибачайте, цього не буду. Буде розпаковка і зовнішній огляд, щоб це те все, що у нас продається в магазині, щоб ви мали можливість побачити його перед тим, як купувати. Ну, або зробити не обов'язково в магазині купувати, або зробити вибір, або взагалі відмовитися, або в іншому місці купити. Це ваш справа. Я показую те, що я продаю, а ви собі самі рішаєте, треба воно вам чи не треба. <clears throat> Давайте тако, поки на коробочках компанія перша зліва направо CSQ, CNC, C, J, J, а мабуть, J все-таки Tomzn самий найпоширеніший. І ця коробочка дуже схожа на Tomzn, але називається Gewic, теж в такому самому синьо-білому окрасі. Так само і почнемо зліва направо порівнювати. Я поки виймаю, просто поки їх просто вийму. Покладемо, будемо дивитися, які вони. Ось тут такі є защолочки пластикові. Ось такий це CSQ. Ми беремо його тако покладемо. Чи можна не класти всі, мабуть, так буде мало місця на столі, тому я буду по одному просто тако будемо оглядати. І так, комплектації, ну, як звичайно, тобто інструкція, такі от заглушки на клеми. Ось в такому вигляді. Фірма називається CSQ. Номінали є різні. Є сонячні панелі, генератор, є сонячні панелі міст, і така звичайна, є генератор і мережа звичайна місто, яке дає. Ну, що тут показати? Так, в принципі, показав. Давайте далі підемо. Я його не буду ховати в коробочку, просто потім може буде так видно їх краще. Ось так буду ставити їх. Яка коробочка? По коробочці, в принципі, мабуть, більш-менш все стандартно. Другий називається CNC. Майже однаково, той CSQ, а цей CSC. Тільки потім, щоб інструкції не погубити, їх зразу буду класти в коробки, де взяв. Тут те саме все стандартне, пакетик, інструкція. Те саме і ззовні вони виглядають як брати-близнеці. Ага, тут то щось є. Ага, болтик випав, нічого страшного. Болтик не прикручений. Ось він десь тут має бути.
Ладно, теж потім це прикрутимо. Викрутку не буду шукати. Ось так болтик заберемо. Ось так він виглядає. Різниця. Ну, цей на генератор, цей на сонячну панель, але в мене такі є так само і на генератор цей. Бачимо, викладаю, поки нічого не коментую. Так, буде, мабуть, бо затягнеться відео. Саме серйозне пакування, сама велика коробка, компанія Geya, DJI. Пакування в пінопласті, все. От така серйозна штука. Пінопласт, інструкція. І клеми є додаткові. Ну, те, що під'єднувати керуючі клеми, ось такі 4 дротика, чи як їх називати. І отак воно виглядає в пінопласті і в целофані. Все красиво і солідно. Ну і відповідно, не знаю, чи через це якість не можу я оцінити. Оцініть самі. Я показую ще раз, воно в цьому плівці від вологи захищене. Ну і на нього сама дорога ціна. Так от теж виставляю і поставлю на нього от дротики, щоб бачили, що це йде в комплектації. Ну, і він в пінопласті, ну і да, відповідно, доїде без пригод до покупця. Так, наступний Томзен. Томзен — це самий поширений, мабуть, що саме частіше його купують, і саме більш відомий він в Україні. Ну, мабуть, що і в Китаї, але це мої предположення. Насправді, чи в Китаї, ну, думаю, що да, він продається дуже давно на Аліекспресі. Те саме інструкція, те саме тут чотирьохполюсний ми бачимо. Ось так він виглядає. В принципі, знову ж, ну, все те саме. Ті самі малюночки, мережа, генератор, ті самі кнопочки. Ну, як на мене, то дуже все схоже. Між собою вони майже не відрізняються. Ну і останній виймаємо. Я буду теж читати, то я тільки виймаю, хоча б прочитаю. Так само інструкція, так само все в пакетику. Ну, тут не герметичний, до речі, це, мабуть, теж один з самих дорогих. От, у нього нема пінопластового пакування, зато в нього відмінність, що от кнопочка перемикання автомат ручну така о, а не така. І оце теж, коли воно автоматично, тут така дуже туга. Неймовірно туга. Теж, мабуть, буде. Казали люди, жаліли, що ці голосно клапають. Ну, ця теж, по-перше, дуже туга, а по-друге, доволі теж голосно спрацьовує.
Ну, ось я показав всі. Ну да, розбирати я їх не бачу, немає в мене можливості їх розібрати, вибачайте, на жаль. Є можливість показати все, що міг. Якщо щось хочете більше запитати, якщо я зможу вам відповісти, то я завжди в коментарях відповідаю. Повторюся, що я не тестова лабораторія, не можу проводити тести, але ось так показую. Ну, все одно, я думаю, перед тим, як щось вибирати, коли людина огляне, буде більш їй зрозуміло, чи яка краща моделька. Ще раз, зліва направо CSQ, CNC, Jeya, Thomson. Не знаю навіть, як прочитати. Якщо хтось прочитає чи поправить, Сеніг. Можливо, так, можливо, я помиляюся. На цьому все. Все, що хотів, показав. До зустрічі на каналі, до побачення.